Всім привіт! Сьогодні ми будемо дивитися відео з каналу. Ну, цього каналу, тут багато відео, давайте почнемо, наприклад, з цього відео. Тут видно, що вони танцюють під модну музичку, і, в принципі, це якийсь тренд, я не в цьому не шарю. Зараз буде інше відео, подивимось його. Приєві, бро. Братан, слушай, у тебе деньги є. Ну, як там, ні, нема в принципі. Нема, в принципі. Так. Точно нема. Але він відповів, але ладно. Ну, Ага, понятно, злодій, ловіть його. Зараз буде наступне відео. Ей, батан! Сімки є? О, я навіть питати не буду. Що це було? Нема. Нема симу, ну що я можу сказати? Тіпічний день вогая. Наступне відео. Ну, а тепер моя версія. <звук> тепер наступне відео. І що я тільки подивився, як в когось каплять коліна. Це було якось кринжово. Наступне відео. Ну, зараз, як ми бачимо, типу, третя година ночі. Це що там таке, що треба так здивуватися? Самому вже стає страшно. Що <звук> <звук> це таке було? Подивіться, яке в нього кам'яне лице. Ніби нічого не почув. Але таке ще, що він біжить, щоб запитатися, де туалет. Але судя по тому, як він біжить, йому вже він не потейбан. І відтоді його ніхто не бачив. Наступне відео. Ну, а це новий шаблон в тіктоці. Наступне відео. Стіпата Сті! Я бачу в тебе новенький телефон. Бачив. Ну давай, віддавай. Віддав! Оце епік, я розумію. Ти сукератіст. А ну віддавай своє сумку. На мою сумку. На ваших очах бачите неадекватного грабителя, який ограбив сам себе. Ну давай, наступне відео. <гас> о, який сьогодні файний день. Йду собі в магазин на куплі кваса. Ой, ну давай. Опа, на, це хто ще такий? У нього в руках пістолет чи що? Стей! Я все віддам! Звонку швидко віддам! Я людина гімнюк Можна ще повільніше йти, ми ж нікуди не торопимося, нікого спасати не будемо. Ой, як пригерую! Душіться, душіть, його! Це, коротше, нова серія людини Павука. ні, виявляється, людина гімнюка як сказали. Ладно, окей, наступне відео, напевно, останнє. А на цьому відео ми бачимо двоє людей. Один супер паук гімнюк і якийсь Чел танцює. І він водій. Напевно, напився. Коротше, тут сюжет 10 з 10. Дуже пічні перегони і офігенна Ламба Зараз буде останнє відео. Кажучи на відео, один чел підійшов до іншого чела порухав його, і вони почали бігати. От все, відео скінчилося на даний момент. Але якщо подивитися по силці в описі, там вже є нові відео. Самі відео не погані, якщо звивати, то буде виходити ще краще і краще. Всім дякую за перегляд. На цей канал є ссылка в описі. Ну і всім пока.